А ваші до- документи, будь ласка.
Документы? Я там нема, сейчас покажу.
А?
Сейчас покажу. Ну не надо меня снимать на камеру только. Я ж не кинозвезда, правильно или нет?
А чому?
Ну потому что мне не нравится как человеку.
А ви мене як чоловік зупинили?
Ну я ж вас не снимаю, правильно, на видеокамеру.
Ви мене як чоловік зупинили, чи.
Правильно, ну я ж не, вас не снимаю на видеокамеру, правильно?
Ви мене як чоловік зупинили, чи як посадова особа?
Як, і- як посадова особа, як інспектор.
Ви як юридична особа мене зупинили. То чого ви?
Ну мене на відеокамеру не треба знімати.
Так.
Мені просто це не подобається.
Ну це як. Якщо ви будете просто як фізична особа, то м, вас ніхто не буде знімати.
Не треба мене знімати на відеокамеру.
А це мене знімають.
Хорошо, хай вас знімають, будь ласка. Мене не треба знімати.
Є наказ сто одинадцять вам передписує, що
Знакомий, характує, да, ну не треба мене знімати. Там не написано, що мене повинні знімати на відеокамеру, так или ні?
в наказі сто одинадцять написано.
Да, там не написано. Що мене повинні знімати на відеокамеру? У мене теж є наказ сто одинадцять, не треба мене знімати на відеокамеру.
Там написано: з метою запобігання конфліктним ситуаціям, об'єктивного розгляду справ, а також як допоміжний засіб для попередження протиправних дій, допускається використання фото, кіно, кінозйомки, відеозапису та звукозаписувальної техніки.
Ну. Так. Угу. Понятно.
Це для того, щоб ви керувалися цим.
Хорошо.
Допускається.
Все. Зняли мене?
Що ви ще хотіли?
Зняли мене? Нічого я вже не хочу, спасибо.